Вчора під час чергової сесії міської ради депутати приймали бюджет Нововолинська на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Традиційно з цього питання депутатів інформувала начальник фінансового управління міськвиконкому Галина Борочук. Кошторис дві тисячі п'ятнадцятого дещо менший, ніж торік, і разом із субвенцією складає двісті тридцять два мільйони гривень. Минулорічний – двісті тридцять п'ять мільйонів. Цих коштів, звичайно, недостатньо. Зокрема, норматив відрахувань податку на доходи фізичних осіб до місцевого бюджету складатиме шістдесят відсотків замість сімдесяти п'яти, як було у попередні роки. Не вистачає близько чотирьох мільйонів гривень на освітянську галузь. Однак далеко не ці проблеми активізували депутатський корпус, а особливо колишніх регіоналів. Найбільшим каменем спотикання для наших народних обранців стало питання виділення коштів згідно програми на підтримку місцевих ЗМІ. Хоча, варто зауважити, не усі медіа так дратують депутатів. Зокрема, депутат Суднік закликав колег не підтримувати володимирську газету «Місто вечірнє» та кабельного мовника «Нововолинське Т Т І» і не виділяти, цитую, «наші кошти». Пан Суднік, мабуть, обмовився, адже гроші не їхні, а міського бюджету, а відповідно звичайних людей.
І будемо спонсу- спонсорувати всіх, кому не лень виділяти наші кошти.
Мовляв, місцевий телеканал С Т Н не висвітлює події міста і на ньому жодного разу не показували проблеми шахтарів.
Це два. По-третє, ми проводимо моніторинг. Ніякі на Т Т І засоби масової інформації не виступають. Ми шахтарі, ніхто.
Тут вимушена не погодитись з Едуардом Аркадійовичем, адже з першого дня шахтарських страйків і до сьогодні наші журналісти готують сюжети про гірників і співпереживають разом з ними. До слова, і сьогодні знімальна група С Т Н знаходиться у Києві на шахтарському мітингу біля Кабміну. Стосовно ж того, чи добре ми висвітлюємо життєдіяльність міста, вирішувати нашим глядачам, для яких ми щодня готуємо свіжу добірку новин. Хоча дійсно піднесень та вихвалянь одіозної партії регіонів на нашому каналі не було, можливо, пан Суднік образився на це. Уже традиційно спільна, чи то пак одна на трьох думка у депутатів Єлеви, Володарчика та Карпуса. З палкою промовою виступив Юрій Єлева, котрий наголосив, що підтримує виділення коштів газеті «Наше місто», але в жодному разі не для Т Т І. Пана Юрія дуже обурило, що кореспонденти С Т Н не знімали засідання сесії від початку до самого завершення і не дочекались питання бюджету.
Де Т Т І ви бачите про висвітлення Немає. Найважливішого питання бюджету?
Для глядачів скажу, що традиційно триває засідання практично увесь робочий день. На жаль, можливості присвятити цьому грандіозному дійству цілий день ми не маємо, адже у місті відбувається ще багато подій, а сюжети ще потрібно монтувати. Але щоб Юрій Володимирович дуже не хвилювався, наголошу, що у цьому місяці питання формування бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік ми висвітлювали уже тричі, не беручи до уваги сьогоднішнього, під час прес-конференції міського голови за круглим столом у міській раді і під час засідання виконкому. Тож основні аспекти цьогорічного кошторису до наших мешканців донесли. На жаль, такі безпідставні звинувачення – це лише популізм та зведення особистих рахунків, котрі тривають уже не перший рік, а це як мінімум некоректно і непрофесійно, особливо якщо ти обранець народу. Зрештою, спірне питання було поставлене на голосування та підтримане більшістю, тож нововолинські мас-медіа таки будуть профінансовані.